Педофіл серед сусідів. У Луцьку робітник цегельні розбещував шестирічних дівчаток зі свого будинку. За мовчання платив своїм жертвам 50 гривень. Докладніше наші кореспонденти.
Йому 39, має дружину, репутацію доброго сім'янина і позитивну характеристику з місця роботи. А от у те, що він солодун та ще й злочинець, і не віриться. Допомогли викрити збочинця заяви в міліцію від батьків шестирічних дівчаток. Виявляється, інтимне спілкування з малечею чоловік мав неодноразово. А щоби ті мовчали, щедро платив їм по 50 гривень.
Взагалі таке, скажімо так, навіть гидко говорити, але зазначена особа, підозрюваний, шляхом, війшовши до зазначених дітей в довіру, оскільки раніше він з ними неодноразово спілкувався, дарував морозива, різні подарунки, оголив свої статеві органи, оголив їх і, дотикаючись до статевих органів цих малолітніх дівчаток, займався мастурбацією.
Місцем, де все відбувалось, був сквер неподалік будинку або під'їзд багатоповерхівки. Останнього разу чолов'яга так розслабився, що геть забув про заходи безпеки. Каже, все через алкоголь. Збочинця побачили сусіди, згодом заговорили діти. Та коли міліціанти прийшли по нього додому, лиходія і слід схолов.
Справою займалися дільничні інспектори. Першочергово було встановлено його вулична кличка, а якби дільничний людей своїх на території на адміндільниці знає добре, і так встановили того чоловіка, і потім з'ясували, що він вже виїхав з Луцька, втік, того і затримали його вже в Любомльському районі. Раніше людина несудима, з правоохоронцями раніше не стикалася, та без проблем з законом раніше цього чоловіка не було ніяких.
Тепер ось будуть за фактом розбещення малолітніх порушено кримінальну справу. Нині підозрюваний в ізоляторі тимчасового тримання.
А скільки цих дівчаток було?
Троє.
А скільки їм років?
З 5 до 7.
А для чого ви це робили?
Не знаю.
А де ви їх, тих дівчаток, знайшли? Хто, як?
Біля свого дому.
То ви в одному будинку живете з ними?
Да.
Саме через цю обставину близьке сусідство підозрюваний просить міліцію не пом'якшувати йому покарання, а навпаки запроторити за ґрати надовго. Мовляв, якщо не отримає по заслугах, батьки постраждалих дітей вчинять самосуд. Олександр Стернічук, Інна Суховерхова, Луцьк, НТН.